Такі виїзні семінари вже стали традиційними. Керівництво району разом з представниками сільськогосподарських підприємств оглянули фермерські угіддя та агроформування зміївщини. Завдяки сприятливим погодним умовам 2013 року хлібороби вже зараз з упевненістю говорять про урожай, який буде значно кращим ніж минулого року. Цю позитивну тенденцію підтверджує і перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Бочаров. На различных полях различных наших хозяйств. Видели разное состояние наших зерновых культур, в том числе и технических подсолнечника, и зерновой кукурузы. Виды сегодня очень хорошие, особенно по сравнению с прошлым годом. Если в прошлом году мы еле-еле получали 2 тонны з гектара той же пшеницы, то сегодня мы минимум получаем 4 тонны з гектара пшеницы. А есть сегодня виды и до 6 тонн получить гектара качественной пшеницы 3 или 2 класса. Ячмень, конечно, ну, здесь есть небольшие проблемы, так как были в прошлом году, потому что была очень засушливая весна, ни единого дождя, поэтому небольшие проблемы есть. И надеяться на очень высокий урожай, конечно. Ну, на уровне прошлого года не менее будет, даже чуть выше. Так, по гороху то же самое на уровне прошлого года. Ну а на техническую группу культур и на зерновую кукурузу виды сегодня гораздо лучше. Чим прошлого під час наради учасники оглянули вирощування сільськогосподарських культур на території шести господарств. Кожен з керівників, дбаючи про майбутній урожай, намагається крокувати в ногу з часом. Задля цього активно використовують нові види мінеральних добрив та гібридні види насіння. Так в приватному акціонерному товаристві племзавод Червоний Велетин» саме завдяки подібним інноваціям вдалося отримати гарний врожай, не дивлячись на те, що опади в них на відміну від решти Зміївського району були рідкістю. Особенності технології шо курузи, шо подсонячника, на даному фермі борки заключаються вслідуючим, що весною всі операції ми практично внесення добрив, основна обробка, вирівнювання культивація проводилась осінню, весною раннє весіння баронування і внесение, то есть и посев. За посевом следует внесение гербицидов. Примекстра ТЗ Голд 4 той. Минимизация э, операций технологических на пропашных культурах в весенний период дает э, значительный эффект. То есть мы, наша задача сохранить влагу. Мы добились сохранения влаги и накопления влаги в осенне-зимний период. Посевная у нас прошла практически за 10 дней. Что сократило срок посева, естественно, осталась влага в почве, получили дружные всходы. Вы видите, Ефект від цієї технології Юрій Сергійович Шмаюн, керівник товариства з обмеженою відповідальністю АПК Україна, під час семінару активно звернув увагу на методику вирощування озимої пшениці у колег. В його господарстві цьогорічний врожай не вражає показниками, хоч і є вищим за минулорічний. Проте на думку керівника цей недолік компенсувався якістю вирощеної продукції. Врожай не дуже, але сподіваємося надіємося на другі поля. 31 центнер она дала. Вроде бы небольшой, но есть приятная мелочь. Сдали на анализ, она проходит на второй класс. Де то вже радує. Значну увагу учасники приділили і огляду машино-тракторного парку. В цьому питанні одну з лідируючих позицій в нашому районі займає агрофірма імені Гагаріна. Сучасна техніка в цьому господарстві з'являється регулярно. Цей рік не став виключенням. Новий зернозбиральний комбайн клас «Лексіон-670» придбаний нещодавно. Вже зараз показує свої потужності під час жнив. Машина тракторний парк сьогодні обновляється. От ми. сегодня увидели на сегодняшнем этапе в данном хозяйстве Гара, на котором мы находимся. Я уже говорил об этом, они приобрели комбайн класс стоимостью 310 тысяч евро. Это очень дорогая покупка, но и техника, я думаю, себя оправдает и зарекомендует очень хорошо. Также у нас приобрел комбайн New Holland фермерское хозяйство Полька. Ну, другие хозяйства приобретали в прошлом году. Некоторые надеются, что урожай этого года позволит им приобрести более современних, более надіжною технику. Результати семінару показали той високий рівень підготовки сільськогосподарських підприємств до жнив 2013 року. Та хліборобська праця потребує від аграріїв безпосередньої уваги круглий рік. Тому в перспективі, за словами Юрія Бочарова, на господарство чекає ще багато роботи. Набудучимся цього року, я думаю, що законця була получена у нас уборка ранніх зернових. Будемо готуватися к уборці більш пізніх культур і к посіву. Азимовой пшеницы и азимовычменя, который сегодня, кстати, у нас одно хозяйство фермерского хозяйства Полька выращивало 25 гектар для пробы, но получил более 40 з гектара азимового вичменя. Поэтому будут практиковать, увеличивать посевы. Я думаю, что и другие хозяйства подхватят эту инициативу и будут увеличивать посевы азимового ячменя.